За здорову конкуренцію хворі на ниркову недостатність та їх родичі приїхали з Новояворівська до Львова. Обурені люди вимагають, аби обладнання для гемодіалізу, яке встановили буквально місяць тому, негайно демонтували. Мешканці Новояворівська зізнаються, їм хоча потрібна допомога, але не така. Потенційні клієнти відділення хронічного гемодіалізу бідкаються. Апарати, які встановили в лікарні міста, надто старої версії і не всім потребуючим підходять.
Вони дуже погані, там розхідні матеріали непригодні, тож йде через кров, ми ж не фільтруємо шлунок. Кров очищає. Так вони за три дні ляжуть на ту машину. Як то можна спробувати ту машину? То що, борщ?
Нас було тридцять двоє. На сьогоднішній день нас вісімнадцять. В дуже тяжкому стані людина, в якої гемоглобін двадцять.
Своє невдоволення уже висловлюють обласній владі. Мешканці Новояворівська зізнаються, в області є обладнання кращої фірми, яке чомусь їм не ставлять.
Ми вимагаємо терміново поставити нормальне обладнання, яке є, нормальні машини, все, хворі тихенько лягають і питання закрите.
Така ситуація виникла через конкуренцію фірм, які забезпечують гемодіаліз для мешканців Львівщини. Апарати у Новояворівську стоять менше місяця, однак жоден хворий на ниркову недостатність так і не скористався ними.
У Львівській області повинні бути присутні всі компанії, які надають послуги по гемодіалізу.
А лобіює інтереси Бібрауна.
І я скерував листи представництвам всіх компаній, щоб вони розмістили свої речі. Друга річ – людина, яка має потребу отримувати послуги по гемодіалізу, вона має мати можливість вибрати ту компанію і той препарат, який їй підходить.
Пікетувальники дорогу розблокували і провели обласних посадовців на сесію. У порядку денному медичних питань немає, тому вирішили розпочати з виборів. Депутати облради звернулися до президента України та Верховної Ради із зверненням щодо законів про місцеві вибори.
В першу чергу займіться питаннями підкупу, воно не стосується взагалі змін до закону. Займіться питаннями Ц В К, воно не стосується змін до закону. Займіться питаннями, що стосується змін до закону, бо жоден з законопроектів не дає е, пояснення, як провести вибори на окупованих територіях. Ось цим займіться. Займіться найголовнішим – змінами до Конституції в частині децентралізації і майбутнього адмінтерустрою.
А от депутатам Львівської обласної ради не вистачило голосів, аби затвердити перспективний план об'єднання територіальних громад Львівщини. За ухвалення плану за основу проголосувало лише п'ятдесят сім депутатів.
Згідно поданого проекту перспективного плану за підсумками громадських обговорень передбачається формування ста шістдесяти спроможних територіальних громад.
Львівська облрада також не затвердила програму підтримки органів виконавчої влади, якою передбачалося виділити майже дванадцять мільйонів гривень із обласного бюджету на підвищення зарплат чиновникам Львівської О Д А. За це рішення проголосувало п'ятдесят вісім депутатів. Для його прийняття забракло одного голосу. Ірина Качмарик, Павло Замрій. Новини.